В зв'язку з тим, що моє відео порівняння портативних зарядних станцій з ємністю акумуляторної батареї на 2 кВт години стало дуже популярним на нашому каналі, і ви там проявили неабияку активність в коментарях, мені стало зрозуміло, що ця тема вам дуже цікава, і я вирішив зняти продовження. До речі, кому цікаво подивитися попереднє відео, посилання на нього буде ось тут вгорі. А сьогодні я буду порівнювати портативні зарядні станції, ємність акумуляторної батареї яких складає приблизно 1 кВт годину. Слава Україні, друзі! Ви на каналі STORGOM. Починаємо огляд. Попереднє відео вийшло дуже інформативним і, відповідно, воно вийшло дуже довгим по хронометражу, цілих 50 хвилин. І, як виявилося пізніше, не всім нашим глядачам цікаво дивитися ці всі подробиці і деталі. Тому в цьому відео я буду намагатися максимально стисло вам розповісти за всі плюси і недоліки тієї чи іншої станції. Отож, починаємо, і перша станція – це Anker. Отож, Anker PowerHouse 757 – одна із найпопулярніших портативних зарядних станцій, якщо подивитися на статистику продажу нашого магазину. До речі, саме час зараз вам нагадати, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є інтернет і офлайн-магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати будь-яку продукцію, яку ви бачите в моїх відеооглядах. До того ж, для всіх підписників нашого YouTube каналу існує промокод, за допомогою якого ви зможете придбати ту чи іншу продукцію в нашому магазині ще дешевше. Всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. 757 модель має доволі таки велику вагу в 20 кг, проте по бокам є дві ручки, за допомогою яких її можна буде транспортувати. Оснащена літій-залізофосфатною акумуляторною батареєю з доволі таки високим ресурсом, є ліхтарик, проте недоліком я вважаю, що є всього-навсього дві розетки на 230 вольт, хоча знову ж таки можна скористатися якимось розгалуджувачем або подовжувачем. На всю лінійку портативних зарядних станцій Anker на нашому каналі вже є відео. Кому цікаво подивитися цей відеоогляд, посилання буде ось тут вгорі і також в описі цього відео. А ми переходимо до наступної.
Наступна станція EcoFlow DELTA 2. На неї також є повноцінний відеоогляд. Посилання буде і тут, і в описі цього відео. Можете перейти і ознайомитися. До плюсів я можу віднести, що вона також оснащена літій-залізофосфатним акумулятором. Вага її складає всього-навсього 12 кг, проте ємність, звісно, менша, ніж у попередньої Anker. Наступна станція — це Zendure SuperBase 1500. І це єдина портативна станція, на яку я ще не зняв повноцінного відеоогляду. Тож, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментах, обов'язково відзнімемо. Але є повноцінний відеоогляд на потужнішу модель 4600. Також посилання і тут, і в описі цього відео. Переходьте, ознайомитися. Так, декілька слів, що можу сказати. Ну, досить таки велика, на колесах є висувна ручка, можна так переносити, вага є 18 кг, оснащена також літій-залізофосфатною акумуляторною батареєю. Ну, далі все детальніше. І четверта станція, яка приймає участь в цьому відеоогляді, це у нас Jackery Explorer 1000 Pro. Також на всю лінійку зарядних станцій Jackery в нас є повноцінний відеоогляд, посилання на нього буде і тут, і в описі цього відео. Тож переходьте, ознайомлюйтеся, а ми переходимо до порівняльних тестів. Навантаження для розряду станції я давав для всіх абсолютно ідентичне. Це був обігрівач на першому положенні, він споживав 780-800 Вт. Отже, навантаження було, давайте вважати, що 800 Вт. І так, Anker розрядився при такому навантаженні за 1 годину 13 хвилин. При цьому він видав 995 Вт. EcoFlow DELTA 2 розрядилася при такому навантаженні за 1 годину і 11 хвилин. При цьому віддала 927 Вт. І тут ще такий момент. Багато хто писав в коментарях під попереднім відео із тестом портативних зарядних станцій, що в такому плані, що от якби ти давав навантаження менше від номіналу, там давав би 100 Вт, а можливо ще менше, то зарядна станція віддала більше електроенергії. Так от, якраз на EcoFlow DELTA 2 я такий тест зробив, під'єднав до станції невеличке навантаження в 30 Вт. І що? Пропрацювала станція 20 годин, але при цьому віддала, напишіть скільки в коментах, як ви гадаєте? Ви просто зараз будете шоковані. Віддала вона 634 Вт. Тобто багато хто із вас, наших глядачів, вважав, що при меншому навантаженні на станцію вона буде не тільки довше працювати, а ще й віддасть більше електроенергії, ніж якщо дати їй номінальне навантаження. А виявляється, що навпаки, ні, вона віддає ще менше електроенергії. Тому що більше часу працює інвертор, а відповідно і більше електроенергії тратиться в холосту на просто роботу самого інвертора. Тому от при навантаженні 800 Вт Дельта 2 віддала 927 Вт, а при навантаженні в 30 Вт вона віддала 634 Вт із своєї акумуляторної батареї. Ось такий момент. Так, Zendure 1500 при навантаженні 800 Вт вона пропрацювала 1 годину і 50 хвилин і при цьому віддала 1303 Вт. Доволі таки, ну, враховуючи її ємність акумуляторної батареї, все-таки непоганий результат. Ну і Jackery Explorer 1000 Pro при навантаженні 800 Вт пропрацювала 49 хвилин і віддала при цьому 826 Вт. Знову ж таки, порівнювати ми по цим показникам станції не будемо, тому що вони мали різну ємність, але майте це все на увазі, нам вони будуть ці показники потрібні для подальшого розрахунку. Далі. Від 0 до 100 Anker зарядився за 1 годину 33 хвилини. При цьому він взяв 1370 Вт електроенергії. Мінімальне споживання було 3,6 Вт, а максимальне 1130 Вт. Наступна станція EcoFlow зарядилася від 0 до 100 за 1 годину 46 хвилин. При цьому маю відмітити, що зарядилася вона до 90% дуже швидко, буквально десь за одну хвилину, а потім оці от 10% вона дозаряджала 46 хвилин малим струмом. Мінімальне споживання було 4 Вт, максимальне 1187 Вт. І спожила вона електроенергії 1198 Вт. Zendure 1500 від 0 до 100 зарядилася за 1 годину і 32 хвилини, але з нею трапився такий казус.
Дивіться, які цікаві моменти з Зендурою. Заряджена 100%, але при цьому продовжує споживати 168-169 Вт. Але зарядилася вона до 100%, дивіться, за 57 хвилин, ніби круто. Але при цьому з'їла 675 Вт. Як? Віддала більше кіловата, взяла назад 600 Вт. Максимум споживала 1742. От, зараз продовжує споживати 167 Вт.
Але при цьому показано, що вона вже заряджена до 100%. І взяла при зарядці 676 Вт. Ну, це щось не те, буду зараз її знову розряджати в нуль і знову ставити на зарядку. Ну, мабуть, якийсь глюк з нею відбувся. От така ситуація.
Я її потім знову розрядив в нуль і знову зарядив. І от повний заряд потім вийшов за 1 годину 32 хвилини. І спожила вона електроенергії під час заряду 1752 Вт. Мінімальне споживання було 4,9, максимальне 1741 Вт. І Jackery Explorer 1000 Pro зарядилась дана станція за 1 годину 42 хвилини. Спожила електроенергії при цьому 1107 Вт, мінімальне споживання 4,6, максимальне 801 Вт. 801 Вт. Значить, що хочу відмітити, що абсолютно всі станції, вони дуже швидко заряджалися до 90 до 95%, це в районі однієї години, а потім решту відсотків до 100 вони вже заряджали малим струмом, і це відбувалося на протязі там 30-40 хвилин. Тобто, в принципі, всі станції, які сьогодні ми оглядаємо і порівнюємо, вони заряджаються доволі таки швидко, і це є круто. І тепер поговоримо про саме цікаве, де ми вже зможемо з вами порівняти ці зарядні станції на їхню якість і ефективність. Наступний пункт – це у нас енергоефективність станцій. І будемо ми їх порівнювати в двох показниках: від тієї ємності, яка вона віддала, і тієї ємності, яка заявлена виробником. І другий показник буде у нас від тієї ємності, яка вона знову ж таки віддала, і від тієї електроенергії, яка вона спожила при зарядці від 0 до 100. Маю надію, вам було зрозуміло, але я думаю, пізніше в ході цього відео ви все-таки зрозуміли. Отже, Anker 757. Якщо порівнювати, наприклад, ту ємність, яка заявлена і яку вона віддала, то цей показник, співвідношення цього показника у Anker складає 19,3%. У EcoFlow DELTA 2 цей показник складає 9,4%. У Zendure SuperBase 1500 цей показник складає 9,5% і у Jackery Explorer 1000 Pro цей показник складає 17,5%. І тут давайте вже поставимо по одному балу EcoFlow і Zendure SuperBase 1500, тому що реально цей показник найнижчий серед тих станцій, які ми сьогодні оглядаємо. Наступне, те, що я вам говорив, це співвідношення тієї електроенергії, яку вони віддали, і тієї електроенергії, яку вони спожили під час зарядки від 0 до 100.
У Anker цей показник складає 27,3%, у Дельти другої 22,6%, у Zendure 25,62% і у Jackery 25,3%. Ну і знову ж таки, як би ви там не вважали мене прихильником EcoFlow і що я їм продався чи продався, але все одно ми з вами бачимо, що навіть в цьому показнику EcoFlow показує кращий результат, тому ставимо EcoFlow 1 бал. Наступний показник, по якому ми будемо порівнювати дані станції, це можливість працювати в режимі UPC, тобто джерела безперебійного живлення. І в усіх чотирьох станцій ця можливість присутня, тому всім чотирьом станціям ми ставимо по одному балу. Так, наступний показник – це у нас ресурс акумуляторної батареї. В трьох портативних зарядних станцій які ми сьогодні оглядаємо, а саме це Anker, EcoFlow і Zendure, літій залізофосфатний акумулятор, а у Jackery Explorer 1000 Pro це звичайний літіонний акумулятор. Так от, ресурс акумуляторної батареї у Anker складає 3000 циклів заряд-розряд і зниження на 20% ємності. У EcoFlow цей показник також складає 3000 циклів заряд-розряд і також зниження на 20% ємності акумуляторної батареї. У Zendure цей показник складає 6000 циклів заряд-розряд. І мені в це мало віриться. Це мені нагадує попереднє відео, де на зарядних станціях Bluetti було написано, що 6000 циклів. Але ми з вами знаємо, що 6000 циклів – це зменшення ємності до 60 або до 50%. Я думаю, те ж саме і тут. Ну реально, мені не віриться, щоб було тут 6000 циклів і зменшення ємності лише на 20%. Скоріше, що зменшення буде відсотків на 50, можливо на 40. Про це нічого не каже ні інструкція по експлуатації, ні на сайті про це нічого не говориться. Отже, і ресурс акумуляторної батареї у Jackery складає 1000 циклів заряд-розряд. Тому ставимо по одиничці 100% ми ставимо Anker і EcoFlow. Також думаю, що потрібно поставити і Zendure 1 бал. Ну, Jackery має найменший ресурс. Так, далі. Номінальна потужність. У Anker номінальна потужність складає 1500 Вт, у EcoFlow DELTA 2 1800, у Zendure 2000 номінальна потужність і у Jackery 1000 Вт номінальна потужність. Отож, ми ставимо плюсик лише Zendure в даному випадку, тому що вона має найвищий показник.
Хоча, не знаю, напишіть в коментах, можливо, потрібно поставити і Дельті другій, адже в неї номінальна потужність 1800 Вт. Ну, я поки що ставлю Zendure, а ви в коментах там може допишіть, будь ласка, як ви вважаєте. Максимальна потужність у Anker 2400 Вт, у EcoFlow 2700, у Zendure максимальна короткочасна потужність 4000 Вт. 4000 Вт, однозначно ми ставимо 1 бал. Ну і у Jackery Explorer 1000 Pro 2000 Вт. Тому в цій номінації, скажімо так, я ставлю по одному балу лише Zendure. Далі переходимо. Ємність акумуляторної батареї. Тут різна, ми бали не будемо ставити, але так, для загального, скажімо так, поняття. У Anker 757 ємність акумуляторної батареї складає 1229 Вт годин. У EcoFlow цей показник складає 1024 Вт годин. У Zendure, ось цій 1500, ємність акумуляторної батареї складає 1440 Вт годин. Ну і у Jackery 1000 Pro цей показник складає 1000 Вт годин. Далі, наступна характеристика, по якій ми будемо порівнювати, це додаткова акумуляторна батарея, тобто можливість підключати додаткову акумуляторну батарею. У Anker такої можливості немає, у Дельти другої така можливість є, у Zendure, на жаль, такої можливості немає, і відповідно у Jackery такої можливості немає. Тому тут 1 бал отримує у нас EcoFlow. Наступний показник – це сумарна ємність разом із додатковою акумуляторною батареєю. Так як цих трьох станцій додаткової акумуляторної батареї немає, то відповідно їхня ємність не збільшується, її неможливо збільшити. А от EcoFlow Delta 2 можна збільшити однією додатковою акумуляторною батареєю, і сумарна ємність тоді буде складати 2048 Вт годин. Наступний показник, на мій погляд, дуже важливий, це можливість заряджати станцію від сонячних панелей. В усіх чотирьох станцій така можливість присутня, їх можна заряджати від сонячних панелей як їхніх брендів цих сонячних панелей, так і якихось інших брендів. Вони роз'єм один і той самий XT60, тому заряджатись вони будуть без ніяких проблем. Тепер давайте поговоримо про цю ж потужність. Отже, максимальна потужність сонячної панелі, яку ви можете під'єднати до Anker 757, складає 300 Вт. Такий не дуже високий показник. До Дельти 2 ви можете під'єднати сонячні панелі з сумарною потужністю на 500 Вт.
Так, непогано, але все ж таки знову досить мало. До Zendure SuperBase 1500 ви можете під'єднати сонячні панелі двома способами, і цими двома способами ви можете їх під'єднувати одночасно і одночасно, відповідно, заряджати станцію. Значить, перший спосіб – це через роз'єм XT60, тоді сприймає зарядна станція потужність сонячних панелей 600 Вт. Другий спосіб – це під'єднання сонячних панелей через звичайний роз'єм AC для підзарядки вашої станції від розетки 230 вольт. В комплекті із даною станцією є спеціальний перехідник, до якого ви під'єднуєте сонячні панелі, а потім інший кінець цього перехідника ви під'єднуєте вже до самої станції. І через цей перехідник ви можете отримувати потужність 1800 Вт. Це дуже крутий показник. Але, як я вам говорив раніше, ці два роз'єми можна об'єднати і заряджати станцію одночасно. І тоді сумарна потужність заряду даної станції від сонячних панелей складає 2400 Вт. Це супер крутий показник, і він є найбільшим. Однозначно ми ставимо тут 1 бал Zendure. Так, і <clears throat> Jackery 1000 Pro може заряджатися від сонячних панелей сумарною потужністю на 1200 Вт. Це також дуже крутий показник. Ну і я думаю, що даній станції також можна поставити 1 бал, тому що це один із найвисоких показників, порівнюючи з іншими станціями, які ми сьогодні оглядаємо. Так, наступний дуже важливий пункт – це у нас ціна. На даний момент, коли я знімаю це відео, Anker 757 коштує 48 999 гривень. І, в принципі, ви можете знайти ціну десь дешевше, десь дорожче, але це офіційна ціна, яку виставив імпортер, і всі офіційні дилери, які продають дану станцію, мають притримуватись цієї роздрібної ціни. От. І в нас така ціна, і на інших сайтах, які офіційно продають Anker, ціна та ж сама – 48 999 гривень. EcoFlow DELTA 2, ми також їх продаємо офіційно, відповідно, у нас офіційна ціна, яку виставляє імпортер, роздрібна ціна. І вона складає на станцію 40 999 гривень. Zendure SuperBase 1500 коштує 51 999 гривень. І ще раз повторюсь, ми офіційний магазин, і всі товари у нас продаються офіційно, і у нас, відповідно, офіційна ціна. Можливо, десь ви знайдете її дорожче, можливо, десь дешевше, але офіційна ціна, ту, яку заявив імпортер, складає 51 999 гривень, так само, як і в нас в магазині. І Jackery Explorer 1000 Pro на даний момент коштує 41 999 гривень. І ми з вами бачимо, що ціна навіть на 1000 дорожче, ніж у Дельти другої, а показники поки що на даний момент не краще. Так? Єдине, що це заряд від сонячних панелей кращий показник. У всьому ж вона гірша. І того виходить, що у нас найдешевша станція в сьогоднішньому порівнянні це EcoFlow DELTA 2. Ставимо їй 1 бал. Наступний пункт — це у нас додаткові функції. Ну, у Anker із додаткових функцій лише ліхтарик. Не знаю. Ну, ліхтарик річ, ясно діло, що потрібна, але із додаткових функцій може вийти лише один ліхтарик. Потрібен він чи ні. Тому бал тут я не ставлю. Далі, EcoFlow – це застосунок на телефон, дистанційне управління, Wi-Fi, Bluetooth і так далі. Тобто застосунок — це дуже крута річ, і там ще дуже багато всяких додаткових штук є, це ви можете поглянути в повноцінному відеоогляді. Але виділяємо лише застосунок і додаємо 1 бал даній станції. Zendure SuperBase також має застосунок, плюс там є ще GPS, там є сім-карта всередині, наскільки я знаю. Тобто також є дуже багато різних штучок, плюшок всяких, але також додаємо 1 бал, враховуючи, що тут є застосунок. Ну і Jackery також є ліхтарик і, в принципі, нічого такого додаткового я там не знайшов. Тому, як і Anker, додаткового балу я не ставлю. Наступний пункт — це у нас вага і розміри. Ну, тут також їх порівнювати не можна, тому що вони мають різну ємність, різні акумулятори, якщо ми беремо Jackery. Тому не буде якось коректно порівнювати їх по вазі. Але майте на увазі, що Anker має вагу 20 кг, доволі таки не легенька і не маленька станція. Дельта друга має вагу 12 кг, це компактна станція, при тому, що в неї досить такі високі характеристики. Zendure, також, як ви можете бачити, станція не маленька, має вагу 18,5 кг. Так, тут є колеса, є телескопічна ручка, її можна як якусь валізу переміщати, це дуже зручно, але вага 18,5 кг. Ну і Jackery Explorer має вагу 11,5 кг. Тепер, по чому їх ми точно можемо порівняти, це по гарантії. Знову ж таки, нагадаю, що всі ці товари, які ви бачите в сьогоднішньому відео, ми продаємо офіційно, є сервісні центри і, відповідно, є офіційна гарантія. Так от, гарантія на Anker складає 5 років, це круто. Гарантія на EcoFlow на Delta 2 складає також 5 років, це теж круто. Ставимо їм по одному балу. А от Zendure має гарантію лише 2 роки, не дивлячись на те, що тут літій залізофосфатний акумулятор, це нібито непоганий продукт зі штатів.
От, принаймні, розробка відбувалася в Сполучених Штатах Америки, але гарантію чомусь імпортер дає лише 2 роки, тому бала ми не ставимо. І Jackery Explorer гарантія 3 роки. Також непоганий показник, але все ж таки менше, ніж у Anker і EcoFlow, тому тут одного бала ставити ми не будемо. Ну і нарешті заключний пункт, про який ви мені писали в коментарях до попереднього відео, щоб я його обов'язково додав в своїх нових відео при порівнянні і огляді портативних зарядних станцій, це ціна за 1 Вт електроенергії у зарядної станції. Що це мається на увазі? Це коли ми вартість зарядної станції ділимо на заявлену ємність акумуляторної батареї і отримуємо тоді ціну в гривнях за 1 Вт. Отже, якщо порівнювати заявлену ємність акумуляторної батареї у Anker і її ціну, то ми отримаємо з вами 39 гривень і 80 копійок за 1 Вт електроенергії, яка зберігається в цій станції. Але це заявлене, так? А якщо ми, наприклад, порахуємо те, що я отримав на тесті, це 995 Вт вона видала, то тоді ціна за 1 Вт складе 49 гривень. Немаленький показник, правда? Тепер на рахунок EcoFlow. Якщо ми довіряємо виробнику і ми знаємо, що ємність акумуляторної батареї 1024 Вт, а коштує станція 40 999 гривень, то ціна за 1 Вт електроенергії складає 40 гривень. Також дорого. Але якщо ми, наприклад, порахуємо, що станція віддала 927 Вт, ну і знову ж таки ціну ділимо на цей показник, то ми з вами отримаємо 44 гривні за 1 Вт. Також дорого, але це принаймні дешевше, ніж було у Anker. А що нам скаже Zendure? Отже, якщо ми візьмемо ціну Zendure 51 999 гривень і ємність акумуляторної батареї 1440 Вт, то ми з вами отримаємо, що ціна за 1 Вт у Zendure складає 36 гривень і 11 копійок. І це найнижчий показник з того, що ми сьогодні поки що бачили. І навіть якщо я візьму, наприклад, ту реальну ємність, яку ми порахували після всіх втрат, і ми отримали 1303 Вт, то тоді ціна за 1 Вт складає 39 гривень 90 копійок, що також є найнижчим показником. А що нам скаже Jackery? Якщо ми беремо ціну Jackery 42 тисячі, майже без одної гривні, так, і ємність заявлену акумуляторної батареї, то ми з вами отримаємо ціну в 41 гривню 92 копійки за 1 Вт електроенергії. І навіть якщо ми перерахуємо ту віддану електроенергію, яку ми реально отримали 826 Вт, то ми тоді отримаємо 50 гривень і 80 копійок. І я вам скажу, що це є найвищим показником серед всіх станцій, які ми сьогодні оглядали. Тому тут бал у нас отримує, я вважаю, справедливо, Zendure. Ну що ж, давайте тепер порахуємо і будемо підводити підсумки.
Отже, якщо я правильно все порахував, то по моїм підрахункам виходить так, що Anker отримує від мене 4 бали, EcoFlow отримує 9 балів, Zendure SuperBase отримує 7 балів і Jackery Explorer 1000 Pro отримує 2 бали. І я знаю, що ви мені зараз почнете писати в коментарях, а знову ти продався, EcoFlow занесли тобі гроші і так далі. І тут, мабуть, буде саме час вам нагадати, що ми не якісь там прості блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і інтернет-магазин, де ви зможете придбати будь-яку цю продукцію, яка буває в моїх відеооглядах. Отже, я не можу, скажімо, ставитися так до когось предвзято, а до когось лояльніше, тому що ми продаємо всі ці речі, і мені немає сенсу вихваляти щось одне, а щось інше хейтити. Ну, існують якісь станції краще, якісь станції гірше, ну це очевидно. Тому, хто зі мною не погоджується, прошу в коменти, пишіть, будемо це все діло обговорювати, але по факту ми маємо 9 балів, принаймні по моїй системі оцінювання ми маємо 9 балів, і EcoFlow DELTA 2 виявляється на даний момент найкращою станцією із тих, що ми сьогодні оглядали. Обов'язково свою думку напишіть, будь ласка, в коментарях, і мені було б це дуже цікаво почитати, і нашим глядачам, можливо, там навіть пообговорювати, яких я помилок припустився при огляді даних станцій, можливо, щось я не допрацював, можливо, щось я неправильно вирахував. Пишіть обов'язково, це все діло обговоримо. Маю надію, що дане відео вам допоможе при обранні і купівлі портативної зарядної станції. Можливо, ви на щось звернете увагу, на що ви раніше не звертали увагу, і це вам допоможе в майбутньому. Дякую за те, що підписуєтесь, дякую за те, що ставите вподобайки. Бережіть себе, не забувайте допомагати Збройним силам України і до зустрічі в наступних відео. Па-па!